Сікорський би точно позаздрив, бо у Японії придумали надувний електроскутер. Це не жарт. Він їде зі швидкістю до 15 км на годину, працює 1,5 години без підзарядки і важить лише 8 кілограмів. Накачав, покатався, здув, кинув у рюкзак і взагалі краса. ChatGPT стає персоналізованим, тепер він пам'ятає усі наші розмови. Можна попросити його згадати щось конкретне, а якщо набридне, буквально попросити його забути. Тепер це ледь не кишенькова особиста нейромережа, яка підлаштовується під користувача і все пам'ятає. На жаль, поки що це доступно не всім. А от КПІшники помістили штучний інтелект навіть в протез руки. Розробка студентів ФІОТу має комп'ютерний зір. Вона дивиться на предмет і сама визначає, як краще його взяти. А параметри хватів можна налаштувати через телефон.